З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Ну а сьогодні у нас така шикарна бубочка на майданчику. Це Volkswagen Tiguan в комплектації Sport and Style дві тисячі одинадцятого року виробництва, який приїхав до нас з Німеччини, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Цікавий тим, що в нього стан практично нового автомобіля. Він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дане авто. Ну і має він пробіг для такого року. Багато хто буде хейтити, але тут дійсно справжнього оригінального сто сімдесят одна тисяча кілометрів. По технічних характеристиках у нас стоїть двохлітровий дизельний двигун потужністю сто сорок кінських сил, механічна коробочка у нас, і це є у нас передній привід. Пробіг, повторюсь, сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Стан нового автомобіля. Такий собі телепорт на десять-дванадцять років назад. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там, там будуть посилання на різні наші соцмережі, підписуйтесь та першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну, а зараз зроблю таке оглядове коротеньке відео, щоб краще було зрозуміти вам, що це за автомобіль, як він виглядає зовні та зсередини. Зовні немає жодних якихось слідів експлуатації. Якщо і знайдуться, то вони будуть наймінімальніші, їх треба шукати з мікроскопом. Стан на такий рік на одинадцять балів по десятибальній системі. Дуже гарний сіренький колір в даному автомобілі. По комплектації йдемо. Маємо ось таку гарну оптику, протитуманні фари. Далі у нас панорамний дах з електролюком, датчики світла та дощу присутні, титанові диски на Європейські всесезонці, де-не-де є такі царапинки, ну, але то вже наслідки експлуатації за стільки часу. Парктроніки ззаду у нас присутні, спереду без парктроніків. Ну, йдемо до салону. В салоні ще цікавіше. Салончик у нас тканевий, комбінований колір такий, темний з світлим. Виглядає дуже гарно. Гарно, а саме головне в ідеальному стані. По потолочку жодних зауважень, по сидіннях теж кожна строчка все-таки гарне, як нове. Жоден елемент ніде не шився. Все в такому збереженому стані. Важіль ка пе пе, кожна кнопочка, жодного протирання десь немає. Ну, дуже-дуже файно. Кермо в ідеальному стані. Точний пробіг сто сімдесят одна тисяча двісті сорок сім кілометрів. Тут ще всі кнопочки покажу. Два ключика у нас присутні. Далі відразу усім бажаючим він-код. Зупиніть, заскріньте. Це для будь-яких вам відомих перевірок. Ну і от дверна карта водійська, як новенька. Кожна кнопочка, все. От по пластику навіть як так, так іти, то він весь матовий, без якихось плям чи затирань. Дуже приємно в такій машині знаходитись. Задній ряд сидінь без жодних зауважень. Підлокітник є ще. Далі тут у нас так підстаканнички висовуються і ховаються. Розеточка дванадцять вольт. Столики, все працює. Дверна карта задня ліва. Багажничок. Шторочка на місці. Стан кришки з внутрішньої сторони в ідеальному стані, без жодної царапинки. Там у нас домкрат. Тут у нас знак аварійний. Запаски в даному автомобілі немає, я вже дивився. Але маємо електровиїзний фаркоп. Зараз покажу, як він працює. Є ось така штучка, за неї тянемо, він вискакує. Ну і таким самим чином його можна назад заховати. Опс. Піджав, магніти зловили і він вже на своєму місці. Так. Йдемо по правій стороні, ще пройдусь.
Ще раз по салончику, по сидіннях, по пройомах. Все файно, гарно, без царапин, без вмятин. Дверна карта ще задня. Ну і місце переднього пасажиру. Теж дверна карта. По панельці детальніше проведу камеру. Жодного натяку на якісь царапини чи якісь пошкодження. Все практично як нове. Сидіння. Ще раз водійське сидіння. Тут ми маємо підстаканники, електроручник, такий великий у нас підлокітник з бардачком. Там у нас всі папери, всі сервіски, все є присутнє. До речі, автомобіль не курящого водія. Бачите, повсюду сигарета перекреслена. Двозонний клімат-контроль, не пам'ятаю, чи говорив. Сенсорна мультимедія присутня також. Ось така крутезна машинка. Саме головне, в шикарному стані. Сів і поїхав, як то кажуть. Усіх, кого зацікавить даний автомобіль, пишіть, звертайтесь, телефонуйте, надамо усю вам потрібну інформацію. Ну а всім остальним дякую за перегляд та до зустрічі!